Ми продовжуємо слідкувати за темою, за розвитком подій в темі, можливо, співробітництва державно-приватного, так би мовити, партнерства у сфері перебудови Лук'янівського СІЗО, точніше, не перебудови, а побудови нової будівлі за межами Києва. І, ну, знов-таки питання, що буде відбуватися з тією ділянкою, на якій зараз відбувається, на якій зараз працює столичний слідчий ізолятор. Про це зараз в ефірі «Голосу столиці» ми будемо говорити докладніше. В ефірі «Голосу столиці» в нас є можливість поговорити про це із заступником міністра юстиції України Денисом Чернишовим. Він зараз знаходиться з нами на зв'язку. Пане Денисе, вас вітаємо.
Да, щиро вітаю вас.
Пане Денисе, дивіться, 2 лютого в нас стартував збір проектних пропозицій щодо будівництва нових київського і львівського, не тільки київського, але й львівського СІЗО. На цей момент є вже перші пропозиції від інвесторів. Чи бачили ви їх? Знов-таки, що пропонують? Розкажіть, будь ласка, більше про ось це державне приватне партнерство. Чи правильно розуміємо, що приватний інвестор має збудувати десь за межами або на межі міста новий слідчий ізолятор, ну, зокрема, що стосується столичного ізолятора, а замість цього він отримує там права на будівництво щось на місці старого ізолятора, зараз там ось на метро Лук'янівська.
Дивіться, ну, в принципі, взагалом, ви все вірно сказали. Суть державно-приватного партнерства полягає в тому, що інвестор повинен збудувати в Києві, відповідно, київський слідчий ізолятор, а у Львові львівський слідчий ізолятор на той ділянці, яка буде йому надана для цього будівництва. Зараз по Києву розглядаються три варіанти будівництва, тобто куди його переносити, це буде чи Коцюбинське, чи це буде Буча, а можливо нам держава надасть інший якийсь майданчик, на якому може бути збудований новий слідчий ізолятор. Після того, як ця будівля слідчого ізолятора нового буде збудована за стандартами світовими, норми всі викладені і вони відомі, буде збудований новий слідчий ізолятор, туди будуть переміщені усі люди, які зараз, ну, на той момент будуть знаходитися в Київському СІЗО, і тільки після того той майданчик, на якому зараз розташоване Лук'янівське СІЗО, буде передано в користування цьому інвестору. А він вже буде дивитися, чи там може залишити ці будівлі, чи їх знести, побудувати торгівельний центр, житлові будинки. Ну, то вже буде, як то кажуть, його справа. Ну, зрозуміло, що це буде зроблено відповідно до того архітектурного плану, який в нас затверджено в місті.
Так, зрозуміло, пане Денисе, ну вже краще. Скажімо так, тобто ділянку обирає не інвестор, ділянку, на якій буде збудовано нове СІЗО, так і виділяє держава, ну або ж це будуть ділянки, які зараз вже в підпорядкуванні Мін'юсту є. Чи правильно розуміємо, що ось ті ділянки, які пропонуються, там дві, ви казали, Коцюбинське, Буча, це ділянки, на яких зараз знаходяться колонії?
Так. Там вже знаходяться колонії, вони працюють, і питання стоїть, що це буде просто добудована нова будівля.
Так, пане Денисе, скажіть, будь ласка, а така річ, ви казали, що будуть шукати інвесторів для будівництва Київського і Львівського СІЗО, ось по такій схемі.
Цілком будівель. Ага.
А будуть шукати якогось одного інвестора і на той, і на той проект, чи це можуть бути різні забудовники?
Можуть бути різні. Ну, зрозуміло, що може і один виграти цей конкурс. Ну, це не питання.
Так, якщо великий забудовник. Так, добре, пане Денисе, а скажімо так, немає проблем із, ну, наприклад, із якимись пам'ятками архітектури чи пам'ятками історії на території ось цих СІЗО Львівського і Київського? Не завадить, скажімо, там щось будувати нове інвестору?
Дивіться, ну по Львову взагалі в нас ніяких питань нема жодних, так? По Києву жодна будівля не є пам'яткою архітектури, так? Є зараз в нас діалог з Мінкультом і з Київською держадміністрацією. Ну, там є певні такі, скажімо так, питання щодо нововиявлених пам'яток історії, так? Але я так гадаю, що ну, це реально була така, ну, скажімо так, не дуже добра історія у цій будівлі Лук'янівського СІЗО. Я думаю, що питань не буде з тим, щоб її можливо буде чи перебудувати, чи знести.
Зрозуміло, пане Денисе, скажіть, будь ласка, а стосовно тих цифр, про які казала пані Севастьянова, стосовно 25-30 мільйонів доларів, у таку суму Мін'юст оцінює будівництво одного нового СІЗО чи обох, і львівського, і київського?
Скажімо так, це хотів би тут зауважити, що це орієнтовна вартість будівництва в світі СІЗО от такої площі, яка в нас по Києву буде необхідна. Це відносно одного СІЗО, тому що там йде розрахунок в залежності від одної людини, яка взята під варту, чи яка утримується. Тому що у нас більш ніж в два рази відрізняється кількість ув'язнених, так, по Києву, по Львову, то зрозуміло різні суми, які можуть бути витрачені. А в тому ж і справа і полягає, і конкурс полягає, що відповідно до стандартів вже проект може коштувати і 25, і 30, а може і 20. В тому ж конкурсі полягає, що проект і інвестор же ж він буде йти, щоб мінімізувати також затрати, але при цьому він повинен відповідати всім нормам, ті, які закладені в світі.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, ну на конкурс вже хтось подався? Є проекти на конкурсі, бажаючи взяти участь у цьому конкурсі, є?
Ну от зараз доїду до роботи і буду дивитися.
А, ну це може бути і завтра, насправді, пане Денисе. Та то вже не поспішайте, можливо, сьогодні вже не встигнете. Скажіть, будь ласка, <laughs> а стосовно комісій, які будуть розглядати ці проекти, з кого вони будуть складатися? Ну і знов-таки, як будуть розглядати? Ну, ми ж сподіваємося, що конкурс має бути прозорим, так розуміємо, і ну там певним чином критерії до конкурсу, що найдешевше чи найстабільніше, якісь вимоги до самих компаній будуть виставляти на конкурсі?
Дивіться, якщо, ну, може, не звернули увагу на це, але ми також зробили такий наголос, що проведення цього конкурсу буде також забезпечуватися тим, що він буде йти на платформі світовій. Є така платформа, називається International Infrastructure Support System. Це система підтримки інфраструктурних проєктів, яка зроблена на базі Європейського банку реконструкції та розвитку. Ну, тобто, я думаю, що до такої інституції ні в кого немає, як то кажуть, якихось запитань, що там буде все прозоро, і тим більше, що це дозволяє уникнути такого питання, що тільки кваліфікований інвестор може пройти через цю систему. Тобто, який зареєстрований в світі, в якого є історія, вже досвід, то ми також хотіли б використовувати цю систему, і нам вдалося домовитися з Європейським банком реконструкції та розвитку та використовувати цей майданчик для того, щоб ми уникали потім проблем з некваліфікованими інвесторами, в яких потім може виявитися, що в них грошей нема чи досвіду нема. Ну, не хотілося б наступати на таку швабру.
Пане Денисе, задум, здається, дуже красиво. Ми подивимося, як буде розвиватися справа. Насправді, тримайте нас, будь ласка, в курсі. Вам все ж таки доїхати сьогодні, ще сьогодні, хоча б до обіду на роботу, тому що пообідати на роботі теж важливо. Заступник міністра юстиції України Денис Чернишов щойно був з нами на зв'язку. Наш ефір триває. Це «Голос столиці».